Відомий американський політик, колишній спецпредставник президента США по Україні Курт Волкер заявив, що швидкий вступ України в НАТО зробить для Путіна війну проти України безсенсовою. І він припинить атакувати нашу країну. Волкер при тому заявив, що нинішня політика Заходу по відношенню до України, коли Захід каже, ну, Україна стане колись членом НАТО, але тільки після війни і тільки в невідомому майбутньому, фактично заохочує агресію Путіна проти України, тому що НАТО каже, що ми не будемо брати відповідальність за Україну, поки війна не закінчиться. Ну, Путін думає, ну, Путін чи хто там замість Путіна приймає рішення. Ми точно не знаємо наразі. Вони там в Кремлі думають, ну окей, раз вони не беруть відповідальність, раз вони за Україну воювати з нами не будуть і чітко про це кажуть. От, ну так давайте все-таки попробуємо її захопити. Ну, я б додав би ще одне. Є фактор, який в наших руках зупинити війну Путіна проти України. Це формування уряду національної єдності. Формування уряду національної єдності зробить атаки Путіна проти України безсенсовими. Взагалі війну проти України зробить безсенсовою. Чому? А тому, що в разі формування уряду національної єдності нікому буде підписати капітуляцію України. Путін єдине, що на кого може розраховувати, так це на допомогу зрадників у нинішній владі. На те, що вони будуть а. Заважати Збройним силам України воювати, б. Допоможуть домовитися з ним, з Путіним від імені України про вигідний для нього, Путіна, мир. Ну, фактично про капітуляцію України. Тобто дожати військовим шляхом нашу країну і вибити якусь капітуляцію. Повністю розгромити він вже не сподівається. Так от, якщо буде уряд національної єдності, який буде очолювати, ну, наприклад, лідер опозиції Петро Олексійович Порошенко, я не бачу іншого варіанту, то, власне, на що Путіну розраховувати? Ніхто йому вже допомагати зсередини не буде. І ніхто невигідних для України умов миру ні за що не підпише. Воювати немає сенсу. Є сенс забиратися геть і, власне, зализувати рани, поки його гнила імперія ще зовсім не рухнула.